Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми робимо паперову кухню. Це буде у нас заготовка. Дивимося, що у Поліни. В неї поки що нічого немає.
Так вийшло.
Держи. Ти твій олівець. Поліна без олівця.
Найс.
Так, я зараз пошукаю олівець і повернусь.
Ми просто загубила десь олівець.
Коротше, і у нас тепер просто ручка чорна. Ну, у мене є олівець, але Поліна його загубила. Я не знаю, де вона його діла. Сьогодні був, вже немає. Та дивіться, що в мене, кстати, на оці. І ось. У мене тут заготовка. Ми будемо малювати піцу, ну, точніше, форму для піци. Потім сир буде йти, соус. І я подумаю для различия, щоб було в нас либо грибний соус, либо якийсь чесночний, либо ще якийсь. Поняли? От Поліна робить. Зараз вам покажу, що вона малює. У Поліни поки що це, я її замазала коректором, тому що вона неправильно намалювала. Зараз трошки так стерти і нормально все буде. Треба отакі великі, тому що якщо скотчем, то воно якраз буде однаково, бачите? А в неї що? Воно тут не поміститься тут. Треба більше, бачите? Ось таке. Десь. Ось так ми виводимо. Зараз я попитаю Поліни, яке в неї буде яку довжину, і вернусь. Ось так, як у мене вона вирішила робити. І ось тут будемо ми малювати заготовку нашу для піци. Отак у Поліни буде виглядати заготовочка. Так, вона трошки більше буде, ну яка різниця. Ось так. Боже, я ще не можу тому глянути. Яке воно красне. Воно ще трохи болить, але це ще не по чому, знаєте. Кстати, ми зараз у бабусі.
Я теж в неї.
Тепер нам потрібно приготувати контейнери для начинок чи наподобі чогось. Я подивлюсь зараз у Пінтересті всякі штучки і намалюю. І, кстати, до вас вернусь. Короче, ми намалювали, ну, точніше, ми не намалювали, але ми вже зробили. Зараз я вам покажу. Давайте спочатку у мене, потім у Поліни. Давайте трошки відсуну. Ось у мене тут іде ось так от. Зараз я вам прочитаю начинки, які будуть. Соус і сир, заготовка, ну це таке. Базилік, огірки, гриби, пепероні, ананас, бекон, куриця, оливки, креветки, ветчина, помідор, перець і брокколі. Тепер у Поліни. Що тут у нас є? Подивимося, що у Поліни. В неї теж таке вийшло. Вона все сама робила, тільки ось тут я чуть-чуть допомагала. Так, у неї тут так само заготовка. Тут ми не написали соус і сир, ну тут таке буде. Я рішила по поводу, що вам казала, грибний соус чи такий, у нас не буде грибного соусу. Може, буде, але я не знаю. Думаю, що ні вже, тому що воно нікуди не поміститься. Так, тут заготовка і так далі. Далі у неї тут чуть-чуть другі начинки. Так, що тут у нас? Базилік, баклажан, оливки, гриби, помідор, ананас, ветчина, огірки, креветки, куриця, так, пепероні, бекон, перець, оливки та риба. Ось так. Ось таке. Я думаю, що буде дві частини, тому що зараз я оце відео випущу, і потім, може завтра, може сьогодні вечором, я вже із Поліною зроблю повністю усе. Так що ждіть, всім гарного просмотру.
І настрою.
Надо було казати в начале, ну, ми це пропустимо, знаєте. Дивіться це відео і підписуйтесь, ставте лайки і ждіть сьогодні або завтра нову серію, як ми все доробили. І зробимо два заказики, які захоче Поліна і я. У мій буде один заказик, який захоче Поліна, і у мене буде заказик, який я захочу у Поліни. Так що всім гарного дня і пока-пока.
Настрою.
Пока-пока.